Близько шістдесяти тисяч гривень в день свого ювілею зібрав волонтер Олег Поліщук. Ці гроші чоловік вирішив спрямувати на допомогу українським військовим.
І я вирішив всі кошти, які подарують, всі за ці кошти купити автомобіль. Ну і плюс ще доложити сімейного бюджету. Так вийшло, що я захотів цього, поспілкувавшись з Андрієм Миколайовичем, який іменно автомобіль потрібно, купили пікап. Я поїхав сам за кордон і пригнав сюди пікап.
Дві автівки придбали і працівники Хмельницької атомної електростанції.
Опиралися при виборі в першу чергу на потребу військових, тому що вони висловили побажання, які це мають бути саме транспортні засоби. Це два автомобіля Nissan Navara, який, наскільки ми розуміємо, буде доукомплектований безпосередньо військовими. Також разом з автомобілями передаємо додаткове обладнання, яке було в запиті. Ми оперативно реагуємо, тобто протягом декількох днів ми збираємо цю необхідну суму і передаємо військовим. Всього ми з початку, получається, військового вторгнення Хмельницька АЕС зібрала вже більше двохсот десяти мільйонів гривень.
Загалом упродовж осені більше тридцяти позашляховиків придбали представники місцевого самоврядування, благодійні організації, бізнесмени та волонтери Хмельниччини. Ключі від автомобілів військовослужбовцям вручив перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Позашляховики буде використовувати новосформований батальйон протиповітряної оборони Хмельниччини. Вже за декілька тижнів він заступить на бойове чергування.
Це обладнання за переліком надано військовим командуванням, тобто самими військовими, які рекомендують саме ті позиції, які максимально ефективно і вже перевірені на практиці, гарно працюють і за своїм функціоналом виконують завдання.
Підтримує і допомагає силам протиповітряної оборони і Хмельницька громада.
Дуже ефективно і результативно знищують російські шахеди, російські ракети. Ну і для того, щоб вони могли робити це якісно, зі свого боку ми їм постійно підставляємо плече, ми передаємо автівки, це пікапи високої прохідності для роботи мобільних груп, а також відповідне спорядження, це прожектори, це лазерні указки, це планшети, це тепловізори, ну і це зв'язок для того, щоб всі мобільні групи насправді могли працювати в повному озброєнні. Наразі ми чекаємо ще кілька поставок пікапів і відповідного обладнання, і далі будемо допомагати, щоб абсолютно усі мобільні групи були належним чином забезпечені, озброєні і дійсно могли збивати все те залізяче, що летить в українському небі.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.